На порядку денному у нас наступне питання про забезпечення належного функціонування пунктів незламності на території Калуської міської територіальної громади. Перше слово надаємо Дембичу Івану Івановичу.
Шановний Андрій Михайлович, шановні члени комісії, відповідно до порядку функціонування пунктів незламності, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого дванадцятого двадцять другого року номер чотирнадцять нуль один та на виконання протоколу регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій вісімнадцятого жовтня відбулося <clears throat> засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій, яка дала початок роботи <clears throat> пунктів незламності на території нашої, <clears throat> нашої міської територіальної громади. На даний час працює сім пунктів незламності на території громади. Це в основному навчальних закладах та закладах культури. <clears throat> Із семи, із семи закладів пунктів незламності у нас в навчальних закладах термін, графік роботи з восьмої до сімнадцятої години в робочі дні, і тільки в Палаці культури «Мінерал» та Палаці культури «Юність» з восьмої до сімнадцятої години щоденно. Інформація про розташування пунктів незламності та <clears throat> графік їх роботи розміщені на офіційному сайті Калуської міської ради. Значить, за необхідності ми в минулому році розгортали двадцять один пункт незламності. При необхідності можна буде ще додатково залучити інші структурні підрозділи нашої як міської ради, так і благодійних організацій. <clears throat> Управління з питань надзвичайних ситуацій міської ради здійснюється координація роботи пунктів незламності, надаються консультації та роз'яснення щодо порядку організації роботи пунктів незламності, <clears throat> оформлення та ведення документації, необхідної для функціонування пунктів незламності, а також у випадку дій при сигналу повітряна тривога. <clears throat> Періодично здійснюються об'їзди пунктів незламності. Керівниками суб'єктів господарювання, на яких розгорнуто пункти незламності, розроблені графіки чергувань відповідальних осіб на пунктах незламності. Облаштування пунктів незламності здійснюється як за рахунок коштів міської громади, так і за рахунок благодійних організацій. Зокрема, у дві тисячі двадцять другому році на облаштування пунктів незламності <clears throat> із міського бюджету було виділено триста тисяч гривень. Відповідно до комплексної цільової програми у нас на цей рік визначено тридцять п'ять тисяч триста гривень для закупівлі необхідних матеріальних цінностей, які потрібні для належного функціонування пунктів незламності, та чотири і дев'ять десятих тисячі гривень для закупівлі продуктів харчування, це мається на увазі чай, цукор, печиво. На даний час до управління з питань надзвичайних ситуацій поступило ряд поступило ряд звернень щодо закупівлі матеріальних цінностей на пункті незламності, а також щодо забезпечення паливно-мастильними матеріалами, <clears throat> які необхідні для роботи резервних джерел енергоживлення. Нами вже зараз здійснено закупівлі, подано зараз на фінансування товаро-матеріальних цінностей на чотирнадцять цілих сім десятих тисяч гривень. Це чайники, там, де ми не додавали, а також електричні обігрівачі. З метою, з метою безперебійного функціонування у нас на території міської територіальної громади пунктів незламності пропоную виділити з матеріального резерву талони для забезпечення роботи дизель-генераторів з розрахунку п'ятдесят літрів дизельного палива на кожний пункт незламності.
Угу.
Відповідно до чого підготувати необхідне рішення на виконання на виконавчий комітет міської ради.
Угу. Добре, є питання до Івана Івановича?
Ну, дивіться, у нас, як, як ви замітили, що у нас в основному пункти незламності визначено у нас в навчальних закладах, закладах культури. Тримати велику кількість паливно-мастильних матеріалів, наприклад, в навчальному закладі недоцільно та й небезпечно, і тому пропонується на перших порах п'ятдесят літрів з послідуючим вирішенням збільшення, при необхідності збільшення паливно-мастильних матеріалів, ну, відповідності до необхідності.
Питання є ще? Добре, таке, да, дякую, Іван Іванович. В загальних рисах ми почули, що нам потрібно, що у нас є. А тепер давайте пройдемося по конкретному кожному керівнику закладу, де організований пункт незламності. Прохання керівнику закладу озвучувати стан готовності пункту незламності, що є і що ще потрібно, чи ще, і чи буде ще потрібно щось. Давайте почнемо з Мар'яни Васильівни, так, директор манежу Д С Ш. То вас будуть бачити, гарно будуть виглядати, все. <laughs> Обережно, обережно. Да.
Може, я тут перший. Добрий день. З другого одинадцятого листопада ми працюємо у режимі розгорнуто. Значить, в принципі, матеріальна база у нас все, що нам потрібно було, що ми просили, у нас є, але ми ще просили, звичайно, лавочки, якщо буде потреба. Ми надіємося, що не треба, але це, що нам потрібно.
Угу.
А так, всім забезпечені. Ну, на даний час людей ще не було, слава Богу. Надіємося, що буде всіх так, але
Добре, є до Мар'яни Васильівни питання? Добре, дякую, Мар'яна Васильівна.
дякую вам.
Так, Ольга Васильівна. Так, щоб вас...
Ведеться згідно положення.
Та ви краще, дивіться, ви краще, дивіться, давайте так, щоб всі в однакових умовах були, всі виходьте гарно. Та бо, дивіться, це в прямому ефірі йде, ну не можна ззаді знімати людину, яка там доповідає. Та я вас прошу, та хоч тут станьте, щоб вас люди бачили, ну. Так, будь ласка. Давайте, Василь.
Отже, роботу розпочали, комісія приїжджала, оглядала, матеріальні цінності всі на місці, те, що минулого року отримали. Також правоохоронні органи приїжджали, відповідно, теж склали акт, все в наявності. Поки що звернень громадян міста Калуша не було. Документація ведеться вся відповідно до постанови. Бензин теж у нас є закуплений, двадцять літрів бензину і один літр маємо мастила. Ну, хотілося б ще, напевне, все ж таки, бо аптечка вже вийшов термін придатності ліків, поновити аптечку. Ну і вже якщо підуть люди, то треба буде продукти харчування, чай, таке печиво. А так, поки що дякуємо, все є.
Угу. Добре, є до Ольги Васильівни питання? Добре, дякую. Так, Ігор Зінович Стасюк.
Добрий день, колеги, добрий день, пане голово. Фаховий коледж культури і мистецтв, місто Калуш, вже другий рік розгорнув пункт незламності. Відповідно, ми забезпечені усіма засобами для повного його функціонування, окрім паливно-мастильних матеріалів, про які сьогодні згадав Іван Іванович. І так само, коли прийдуть люди, ну, за минулий рік у нас не було жодного звернення, але потрібно буде печення, цукор, чай такого плану. І є ще питання щодо локалізації пункту незламності у іншому приміщенні від нашого укриття. Ми будемо звертатися у цивільний захист, тому що у нас велика кількість студентів у робочий час, ми маємо зараз можливість їх розділити. Тільки це треба буде зробити документально, щоб це було е, правильно оформлено, чи це потрібно акт номер шість, другий, чи додаток, верніше, до акту номер шість. Е, у нас є зараз така можливість. Все інше нормально, ми готові до роботи.
Та, до речі, один, один з кращих пунктів незламності, укриття.
Дякую.
Так що молодці, гарно підготувалися. Добре, дя... Є питання до Ігоря Зіновича? Добре, дякую. Михайло Іванович.
Доброго дня всім присутнім. Пункт незламності ліцей на базі ліцею номер три. Відповідно до всіх тих положень, заповнений необхідним. У нас є генератор. Відповідно, ми із, за своїх запасів купили десять літрів бензину, я рахую, це мало, але думаю, при потребі він буде. І є все необхідне. Повинен сказати, що є встановлений графік чергування, відповідно, ми чергуємо.
І е, в пункті незламності, е, скажімо, є запас води, такої, ну, в випадку не було б води, але, е, як на мене, то здалося б, можливо, і на іншому пункті незламності, скажімо, бутильовану воду, е, вона ж зберігається довго, щоб було там, ну, десять чи скільки там бутилок, хай би вони б стояли. От. А щодо продуктів харчування минулого року, які давали, то вони використані, оскільки, як використані, термін е, минув, у цьому році ще не давали, але поки що і не було такої, скажімо, необхідності. Все решта ми готу... е, працюємо в штатному режимі. Щодо укриття. <clears throat> На базі третього ліцею укриття немає, але ми маємо два укриття, куди і з дітьми евакуюємося. Це підвальна два А, там де Еко-Прикарпаття, і підвальна чотири А навпроти бібліотеки. В принципі, можна і туди буде евакуюватися, там нормальні умови. Єдине, щодо укриття, там, коли йде хід повз базар, то, що ми винесли з підвалу з одного, ми ті ями заповнили, але зараз от дощі, там йти до тих укриття по цій стороні болото. Ну, не знаю.
Тарас Іванович, будь ласка, Тарас Іванович.
Якби можна...
Дивіться, на контроль. Я це Юрію Івановичу говорив два тижні тому. Він впирався, що там все добре. Каже, що до сих пір, от, що проблемна дорога. Чому так? Так як в п'ятницю? Ми ще два тижні назад говорили, слухайте.
Ні, там якби, там якби щебню просто підсипати.
Давайте, давайте не тягніть з цим, а зробіть дійсно нормальну дорогу. Тому що реально людина говорила мені, що там нема дорог, що там нормальна дорога зроблена і все. Давайте зробіть якомога оперативніше, щоб там була дорога, нормальний підхід дітей до укриття. Продовжуйте, будь ласка.
Ну, а так, працюємо в штатному режимі.
Угу. Добре, є питання до Михайла Івановича? Нема. Добре, дякую, Михайло Іванович.
Дякую.
Так, Алла Феліксівна.
Доброго дня усім. Палац культури «Мінерал», в принципі, готовий. Не буду хвалитися, але в нас умови, ви знаєте, дуже хороші. У нас розміщена ігрова кімната окремо для матері і дитини, окремо розміщений зал для ймовірності розміщення п'ятнадцяти ліжкомісць, які ми отримали.
Угу.
Забезпечено технічною водою, паливно-мастильними матеріалами, два генератора, один із них, який забезпечує діяльність цілої установи, а також безперебійне живлення від, для діяльності кінозалу «Час кіно». Тобто ми забезпечуємо всім необхідним.
Тобто, якщо пункт незламності буде відкритий, кіно зможуть подивитися, так?
Звичайно, можемо працювати.
То по знижках чи так?
Ну, це за рахунок коштів бюджету.
Ясно, міського бюджету. Все, дякую. Так. Наталія Ігорівна.
Доброго дня усім присутнім. Палац культури «Юність» також працює, пункт незламності, але в нас, мабуть, трошки більше є проблемне питання. Ну, всім необхідним забезпечення таким на перший час, але в нас все-таки з точкою підключення ще таки не вирішено було питання з точкою підключення генератора.
А чого?
Минулого року нарахували вісімдесят чотири тисячі, якщо ви пам'ятаєте, за точку підключення генератора, тому що охоплювало велику площу. Ну, в разі якоїсь такої була комісія, і
Дивіться, нарахували, то нарахували. Чого ми це не зробили? Це треба зробити було.
не було таких коштів.
Ну і що пошта перекинула без інших статей. Давайте терміново це робимо.
Там мало бути, якщо ви пам'ятаєте, підключена ще система оповіщення до тієї точки.
Добре, добре. Дивіться, однозначно, це такий мікрорайон, що там повинно бути і укриття, ну, пункт незламності, і система оповіщення, однозначно це треба робити.
Тому така сума там вийшла.
Давайте зараз так терміново, Люба Марсаліна нема тут біля нас.
Бо це може бути менша сума, але в нас дві кімнати, тобто невеличкі, але робимо.
Наталія Ігорівна, я ще раз кажу, робимо. Тобто тут точно з цим не затягуємо. Давайте все, що потрібно, які там документи, перекидки, все робимо.
Угу. Зрозуміло. Добре, ну і, і паливно-мастильні матеріали, і продукти харчування таке найбільш необхідне.
Угу.
А все, все, всім решта забезпечення, ну але як згідно постанови, там паливно-мастильних матеріалів мало би бути сто сімдесят п'ять літрів десь приблизно в тиждень.
Зрозуміло. Ні, то, то дивіться, по пальному будемо, це мінімальне. Ви ж не будете зараз десь там бочку тримати пального. Тобто є все ж таки так.
Ну так, так, так.
Тобто тут буде далі вже забезпечення йти.
Такої якби кімнати для зберігання і немає.
Будемо, якщо буде проблема, ми тут збираємося оперативно штабом і вирішуємо, що як робити. Є у нас оперативний резерв і так далі. По лавочках укритті вирішили питання, так?
Так, вирішили.
Угу, добре.
Сьогодні маємо забрати.
Добре, є питання, Наталія Ігорівна? Нема, добре, дякую.
Дякую.
Так, Віра Вікторівна.
Добрий день. Калуський ліцей номер шість цього року таки вперше так повноцінно розгортається. В принципі, у нас є все своє. Єдине, що ми вже подавали подання, що нам потрібні чайники, потрібне ще засоби освітлення додаткового, потрібне оновлення аптечки, харчування. І надважливо те, що ми працюємо, у нас є укриття, у нас є всі умови, у нас є оптоволокно, тобто в разі чого у нас є навіть інтернет, але у нас немає додаткового обігріву. Тобто, якщо б, ну, не дай Боже, не працює ТЕЦ і блекаут, нам потрібно щось вигадати, те, що може забезпечити нам обігрів, хоча б пункт обігріву. Тому десь винайшла такі е, можливості і зв'язалася з Нововолинськом. У них є такий альтернативний вид обігріву, це є автономний дизельний обігрівач, який коштує на вісім кіловат десять тисяч гривень. До нього йде акумулятор і відповідні кабеля. У мене є вже навіть і накладна сформована, можемо розглянути, я її подам.
Угу.
І отакий альтернативний вид опалення, він обігріває до ста квадратів.
Угу.
Десь разом виходить по сумі десять дев'ятсот. Тобто, от, прошу.
Ну, ми зараз для початку просимо один, ми його опробуємо, випробуємо, тобто там навіть якщо би в разі він не працював, ми договорилися про, про повернення його до чотирнадцяти днів. Тобто, ну, я рахую, що нам потрібно в такий час шукати якісь альтернативні види опалення. Не згодиться, слава Богу, згодиться, то будемо розуміти, що ми не залишилися десь без нічого. Тому що пункт повноцінний, але єдине, що хвилює, що чим ми будемо обігрівати людей. Звичайно, у нас є радіатори, якщо електрика працює, у нас є е, дуйки відповідні, але я рахую, що цього буде недостатньо, якщо е, генератор він не витягне радіатор, це всі знають.
Угу. Зрозуміло. По П К Д, по укриттю, якась є інформація нова?
Е, дивіться, по П К Д е, я телефонувала, зараз воно проходить якусь певну експертизу вже який час, е, десь воно вже не, під, не проходить якісь нові норми Д Б Н, е, і по нових нормах там вже треба збільшувати кошторис, і тому зараз на даний час вони вивчають ситуацію і потім нас повідомлять, що там буде діяти далі, оскільки я навела вже, і ви подавали подання, і я, щоб у нас вже нагально ця потреба по оновленню укриттю, оскільки укриття не є таким, як би воно має бути, воно є сирим, тому воно підвальне приміщення, і вже цього року ми практично там ремонт нічого такого не робили, не оновлювали, оскільки не вважали за доцільне, оскільки субвенції є, гроші виділені, для чого витрачати двічі.
Зрозуміло. Є питання до Віри Вікторівни? Добре, дякую, Віра Вікторівна. Так, ми так пройшлися по всіх керівниках, де є у нас пункти незламності. Так, і тоді давайте протокол. Є ще питання взагалі до порядку денного, до того, що ми говорили? Нема. Тоді Олег Юрійович, будь ласка, зачитайте рішення протоколу позачергової комісії.
Пропозиція внести в протокол ці.
Ну, ми зараз.
Добрий день. Проект протоколу номер одинадцять позачергового засідання міської комісії з питань ТЕБ Т Н С від двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Слухали про забезпечення належного функціонування пунктів незламності на території Калуської міської територіальної громади. З метою забезпечення нормального функціонування пунктів незламності на території Калуської міської територіальної громади в осінньо-зимовий період двадцять третій — двадцять четвертий років, керуючись порядком функціонування пунктів незламності, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року за номером чотирнадцять нуль один, та враховуючи звернення керівників об'єктів, в яких розміщено пункти незламності щодо виділення пально-мастильних матеріалів та інших матеріально-технічних засобів для забезпечення роботи резервних джерел енергоживлення, комісія вирішила: перше. Інформацію доповідачів щодо функціонування пунктів незламності на території Калуської міської територіальної громади взяти до відома.
Друге. Управлінню з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради підготувати проєкт рішення виконавчого комітету Калуської міської ради про видачу пально-мастильних матеріалів з міського матеріального резерву керівникам об'єктів, в яких розміщено пункти незламності, для забезпечення належного функціонування пунктів незламності на території громади з розрахунку п'ятдесят літрів пально-мастильних матеріалів на кожен пункт незламності. Термін виконання невідкладно. Третє. Керівникам об'єктів, в яких розміщено пункти незламності, забезпечити надання послуг населенню відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року за номером чотирнадцять нуль один. Термін виконання на час роботи пунктів незламності. Четверте. Контроль за виконанням рішення комісії з цього питання покласти на першого заступника міського голови Мирослава Васильовича Тихого. Проект протоколу зачитано.
Так, дивіться, то, що ми якраз обговорювали, лише є таке прохання додати до протоколу, так, забезпечити бутильованою водою, так, в залежності від заяв керівників, пункти незламності. Раз. Далі забезпечити влаштування точки підключення генератора П К «Юність». Далі, третє, провести ремонт дороги, яка веде до укриття від третьої школи. І четверте, управління освіти подати запит відповідно управлінню Івано-Франківської О В А щодо, вони, щодо надання чітких графіків, треба якось правильно сформулювати, здачі нам розуміння тому, коли буде зроблена проєктно-кошторисна документація, коли буде оголошений тендер і коли почнуться влаштувати роботи по укриттю. Тому що сесію міської ради ми їм, навіть на сесію ми вже їм мільйон шістсот, мені здається, перерахували, і тепер чекаємо відповідності від них дій, щоб вже якомога оперативніше ту роботу вже починали робити.
Графік реалізації проекту.
Графік реалізації проєкту. Добре. Так, є ще пропозиції? Так, будь ласка, Богдан Ігорович.
Біля третьої школи це не дорога, а прохід, бо там ну, немає.
Хай буде, назвіть прохід.
Добре.
Ще що? Яка різниця? Головне, щоб... Так. Слухайте, головне, аби... А що це на дорогу, не, не по дорозі не ходиш?
Ще по медикаментах.
А що по медикаментах?
Треба подивитися по терміну придатності і поповнити всі.
А, так. Тобто провести перевірку всіх медикаментів на предмет терміну придатності, при потребі замінити по всіх пунктах незламності. То керівникам. Так, є ще пропозиції, зауваження? Нема. Так, будь ласка.
Я ще хотіла сказати, тому що ми буквально в п'ятницю підписали такий охоронний договір на пам'ятку культурної спадщини, оскільки заклад, будівля закладу є з, з начальником управління культури пані Любов Джуган. І тут в мене є такий пункт, щоб не використовувати пам'ятку, її частину, як постійне або тимчасове житло, як, якщо таке використання не передбачено цим договором. Тобто у нас жити люди не можуть.
А ми їх до вас не поселяємо.
Тобто заклад тільки використовує, це, ця пам'ятка архітектури нам надана виключно під заклад освіти.
Це тимчасове
Добре,
Але це
перебування.
добре. Це, це є тимчасовий пункт незламності, це ж не є місце для
е, ну,
Для тимчасового перебування зарядка телефону і обігрів.
проживання. Добре, добре. Є ще питання зауваження? Нема. Тоді хто за даний проект рішення разом з пропозиціями? Хто за? Хто проти? Утримався? Так, всі за.
Дякую.
Рішення прийнято. Внести зміни я підпишу. Дякую всім за увагу.